Друзі, всім привіт, салют щирим. Христос народився, славімо Його. Чим далі, тим більше сьогодення і наша реальність починає нагадувати якийсь хріновий свинособачий запорєбриковий кримінальний бойовик. Що е, відбувається? Значить, стало відомо з наших е, джерел, е, які повідомили нас про те, що проти мене зараз готується дуже серйозна заказуха. Тобто корупційна гідра, відчуваючи загрозу, яку я їй почав нести, з кожним днем все більше та більше, виявляючи їхні корупційні дії, зробила замовлення на мене. Зараз саме в цей момент відбувається пошук тих камікадзе виконавців, які будуть виконувати це замовлення. Давайте розберемося, а що ж можуть е, відносно мене зробити, які, які дії, щоб мене, скажімо так, трошки приземлити. В першу чергу, давайте не будемо відкладати версію того, що будуть намагатися сфабрикувати кримінальну справу будь-яким шляхом, по безпреділу абсолютному. А мають за ціль або підкинути мені щось, ну, наприклад, якісь патрони, да, там, зазвичай, як це роблять, або десь гранату знайдуть, чи в автомобілі, чи ще щось. Також не виключаю, що може бути ініційовано доступ до речей і документів, тобто обшуки безпосередньо в мене, в моїх близьких, вдома. І під шумок також будуть якісь підкидати якісь речі, які заборонені є в обиході, там наркота чи якісь, опять же, зброю, щоб сфабрикувати проти мене справу. Знаючи це, розуміючи, на якому я шляху йду, і я розумію цілком повністю, що за мою громадську позицію, за мою громадську діяльність не виключено переслідування безпосередньо мене, ми підготувалися до цієї події, скажімо так. Ми були готові вже давно, але е, зараз загроза занадто велика. Е, тому що ті джерела, які мене повідомили, вони е, є досить серйозними. І розуміючи всю глибину звіздіця, яке може відбуватися, звісно, ми підготувалися.
Оце так несподіванка.
Знаючи, що проти мене може бути переслідування мене особисто за громадську мою позицію, за громадську діяльність нашої організації, ми підготувалися. Е, прийшлося достати папочку, отаку от грубезну, яка постійно протягом, не знаю, навірно, років трьох постійно сюди долучалися всілякі документи, докази всіх корупційних дій, всіх корупційних зв'язків, статки, маєтки, посади, всіх замовників, які є. Ми чітко знаємо, що поступив дзвіночок, куди потрібно стосовно мене. І саме зараз в цю хвилину шукають тих камікадзе виконавців, які будуть виконувати це нелегке замовлення, тому що вони ж розуміють, що тут прийдеться або по повному безпреділу мене привлікати, або Ну що ж, пробуйте. Окрім того, є ще така чудова е, флеш-накопичувач, який також декілька копій я підготував. До речі, я вже повідомив своїх адвокатів, адвокати в курсі. У випадку, якщо зі мною буде відбуватися якісь дії неправомірного характеру по беспредєлу, дана папочка піде по призначенню. Ні для кого не секрет, що навіть в органах нашої країни це неоднорідна маса і є відповідні ресурси, які зацікавляться оцими всіми моментами, да? Якщо вона потрапить їм у руки. А вона обов'язково потрапить, якщо проти мене щось буде фабрикуватися. В електронному форматі також в самих Штатах дружня нам організація е- завірила мене, що обов'язково ці матеріали попадуть прямо в адміністрацію е- Дональда Трампа, якщо відбудеться якісь дії стосовно мене. І далі по накатаній побачимо, до чого це приведе. Тому, друзі, в будь-якому випадку ми не зупиняємося. Я і далі буду проводити свої розслідування, розплутувати цю корупційну гідру. Щоб ви знали, максимальний розголос, тому що ваша підтримка зараз треба як ніколи. Ваш розголос має бути максимальним щодо цієї події. І, ну, звісно, тримайте за нас кулачки. Ми далі будемо продовжувати свою боротьбу, тому що ми хочемо, щоб наші діти і ми жили в правовій державі. Якщо зараз цього не зупинити і боятися якихось там сфабрикованих справ, замовлень і так далі, тоді все. Тоді вже вважайте, що ми програли все на світі. Я розумію, що ми провтикали Майдан в дві тисячі чотирнадцятому році, але зараз взагалі стоїть загроза знищенню нашої країни як такової, якщо таке буде відбуватися. Не тільки із-за того, що зовнішні вороги нас намагаються знищити, так і внутрішні вороги, які засіли у всіх е- провладних і не тільки кабінетах. Тому, друзі, дякую за увагу. Разом сила. Ми погнали далі.